Опять вертатися додому. Чисто по приколу гроші забувся. Я такий думаю, блін, а за що мені воду, їжу купляти по дорозі? От мене везе. Ну шльопи я вже інші поміняв. Це вже радує. Ну ти вже гроші забув, це неприятно. Перший магаз зайшов, візьму я собі дві пляшки. Дві пляшки оцього візьму. Каравану. Ананасового дві пляшки. По двадцятки, я думаю, нормальна ціна. Два пакети при запас. Може, що найду, типу, в пакет, бо багато случаїв було, що мені нікуди було вкинути. І взяв з собою дві пляшки каравану. По 20 гривень дві пляшки в своєму магазині взяв. Тепер нарешті вирушаю. Нарешті. Я вже не знаю, скільки думав їхати, як виїхати не можу. А це тобі щось треба, вічно щось, вічно біжи, щось спіши. Ладно, ребята, виїжджаю. Так, все, я погнав. Іванівку і виїжджаю на Тетіїв. Да пізно. На вже сонце фіг знає де. Але раніше ніяк. Трасу. Зараз буду їхати на Тетіїв в сторону. Кепку взяв. Якщо чесно, по правді, <laughs> тому що тут таке світло лупить. Просто в очі просто засліпляє, ти не бачиш, куди їхати. Добре, що кепка є і очі затуляє, а так би їхав би отак от. Ну, так собі, коротше.
Коротше, виїхав я з траси. Цією дорогою я ще ні разу не їхав. Ні на самокаті, ні на велосипеді, ні пішком. Хіба що їхав на машині сюди кілька разів з сусідом. Ну, я маю в виду по зерно, по щось таке, типа. А так сюди ні разу не їхав, да мені больно цікаво, що тут за краєвиди вообще ховаються. Ну, вроді би непогано виглядає усе навкруги. Ну, дорога сразу видно, що така прям поганенька починається. Ну, погнали. Ну, геть до Тетіїва і ні разу не їздив. А, їздив, блін, брешу. Екзамен здавати туди їздив. Я в Тетіїві був. Але хіба що пішком там пройшовся возле школи, там я здавав екзамен. Українську чи що вона, літературу, щось типа того. Здав так собі, но я вчився просто. Ну, прям, знаєте, ребята, прям не от души, а прям так. Понимаю, ідеальна дорога. Ідеальніша. Отакий мене їхав всю жизнь. Але я знаю, що це перших 100 метрів всього цієї дороги. Во-во-во-во-во, це перед вами кадри. Во-во-во-во! Ямочки наші любимі! Кайф, просто по ямках їхав. Ха-ха. Кайфи! Та бачите. Ого! Які спуски. Ого. Нормальні такі спусочки. Горочки.
Я уже отак от. Короче, прибув я возле якогось ставка, там дорога, короче. Там дорога главне, а тут такий хорошенький краєвид. Я такий буквально на 10 минут зупинюся. Зараз 7 часов. Я думаю, за 3 години я доїду до тої Тетіїва. Потім на Володарку сверну. До Володарки скільки то там кілометрів. І з Володарки на Ставище тридцятку, короче, треба буде ще проїхати. Короче, одним словом, сьогодні треба буде намотати 150 кілометрів. Ну, якщо їхати кілометрів 20 в час, я думаю, що до 12 ночі я додому заїду. Ну, я не хочу нікуди спішити по той причині, що я ж не їду нікуди, не на Ровно, не на Рівне, не на Тернопіль, не куди ще, що мені там прям, знаєте, треба побистріше, пошвидше, Андрюха, давай, давай, давай. Бо ж стемніє, тобі ще стільки їхати. Ні, я нікуди не спішу. Я сьогодні в Розвалочку їду і не хочу я нікуди спішити. Отак от. Я хочу просто насолодитися видами новими. Бо я вже їздив де хоч. І мені вже всі ті види, якщо чесно, трохи поднадоели. А це просто не ставок, а просто кайф. Так, велосипеда я тут покину. Зараз трошки пройдуся. О, точно, я скупнусь, наверное, бо мені жарко, капець. Геть їхати неприємно. Все до тебе пристає. Кину тут велосипеда, роздінуся і трошки скупнуся, бо мені, якщо чесно, по правді, мене аж футболка прилипла до мене. Їхати, ну, такое собі. Їдеш, що оце отак от їдеш. Не хочу я нікуди спішити. Я хочу сьогодні просто кайфануть. Я не хочу нікуди там добиратися, їхати. Я хочу просто для вас класний топовий відосик зняти. Я не хочу нікуди спішити. Реально. Спішиш, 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 спішиш. Уже ніч на дворі, ти ще досі спішиш, їдеш, їдеш, їдеш. Потім ти доїжджаєш либо туди, либо до хати, заходиш, впав на кровать, все, нічого не хочу. А потім які там воспоминання? Да ніякі. Воспоминання такі, що я тільки те робив, що куди-то спішив. Невідомо зачем, невідомо Ну, зачем його спішити? Просто возле такого ставка просто посидіть, а я зараз возле дамби трошки скупнуся. Я от скажу по правді чесно, навіть музика не втішає, якщо тобі дуже жарко і на той дорозі печеся. І який кайф навіть для підписчиків знімати те, що тобі вообще не хочеться. Ё-моё. Офигеть. О, черепаха ніндзя там сидить. Ха. Кайфуй. Сейчас я, ребята, скупнуся. Тут прям, конечно, глубоченько. Чесно скажу по правді. <laughs> Не, я думаю, нормально. А тут з берега скупнуся трошки. Чим тобі не кайф? Обалдеть. Бо я мені жарко очень. Так, рюкзак я тут лишаю. Я роздіваюся і пригаю в воду. Так, рюкзак тут, велосипед там от. А ну я те що. Я надіюся, не нагріюся. Я думаю, рюкзаком отак от прикрить покришку чи уян. Це трошки отак от. Я теж думаю, оцим трошки. Во, шикарно. Сейчас я скупнуся, вообще тема буде. Возле всього прекраснішого. Я весь мусор позбирав і велосипеда перепаркував, бо тому що як не є сонце бігає туди-сюди. І таке виходить, що то велосипед в тіні, то велосипед на сонці стоїть. Коротше, велосипеда перепаркував. Це раз, що я зробив. По-друге, я весь мусор зібрав, щоб було все по совісті на оцій поляні. Тут його було куча бутилок, куча всяких цигарок, всяких шмаття, я його все ось сюди повкидав. Потім буду виїжджати. І кажу, та я його пакет сразу до контейнера кину, либо возле остановки якої покину. Бо якщо вдруг по селі нема контейнерів, то возле зупинки якої покину, там, то, думаю, вивезуть мусор. Отак от. І я приступаю зараз купатися. У мене вся спина просто потна. Ну, якщо чесно, по правді, виглядів це максимально бомбезно. Тільки я надіюся, що знімати тут можна. Бо <laughs> я навіть не знаю, це чийсь приватний ставок, а я такий: а дай-ка я <laughs> познімаю. Ну, от зупинка. Байків не побачив. І Пусть лежить. А я поїхав далі, да? Зупинка. Вечеріть починає, але я їду далі. Та скільки проїду, там потім вернуся. Фонарик, головне, є з собою. Головне їхати далі. Ну, довго пробув в тому ставку. Мусив слегка вдітися. Бо капець змерз. Холодно, просто ужас. А ще плюс, блін, уклончик 10%. Прийдеться мені совершить. Погнали. Опять спуск. Ах, блях, задовбали. То вверх, то спуск. Що я спустився. Я маю в виду спустився, щоб пройтись пішком. Ви тільки загляньте, який спуск. І це ще не на самому верху. Це вже ж я спускаюся метрів 500. Офигеть просто. Я не можу просто реально сидіти на велосипеді, я просто в повороти не війду. А в мене тут поганенькі тормоза стоять. Хоч і Shimano Deore, але вони дуже погано тормозять. Тим більше я задні тормоза зняв. Тормозять так собі, а такий уклон можу і пішечком пройтися.
Конечно. Отдыхають. Такі всі сидять возле берега. Кайф, правда? Кайфи. Покатався. Вже темніть починає, я ще кілометрів 30 не доїхав, не доїжджаючи від Тетіїва знаходжуся. Що він так далеко знаходиться? Таке як до Рівного зібрався, чи куди я так далеко їду. Їду, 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 їду. Ще досі їхати. 30 кілометрів, капець. Це тобі називається покатався, виїхав. Вже темніть починає, скоро буде. Прийдеться при фонарику вертатися додому. Мені ж додому треба, це ж не то, що я можу десь переночувати і далі ринуть вранці. Ні, мені треба додому потрапити.
Так, не пропустив случайно. Там, конечно, така лавочка класна, прикольна, но я туди щось заїжджати не хочу. Короче, всё, ребята, я в Тетіїві. <laughs> Нарешті я добрався все-таки до його. Город уже. Скажу по правді чесно, поки я приплентався, поки я доїхав, поки я то, цього, п'ята, десята, вже всё. Тут везде пусто. Ну, якщо чесно, по правді, я ці ларки більш-менш трошки помню. Як я тоді здавав це ЗНО, я ще сюди бігав, дивився мобілки, Мейзу дивився, там, по-моєму, на другому поверсі ця була, як вона там, такий в ломбард, де куча телефонів. Я ще з другом своїм ходив там, як кажуть, однокласниками, куча телефонів було всяких, Мейзу куча, Мейзу 15 офігенний був, я помню, дивився, так влюбився в його. Я тоді, помню, Мейзу 16 купив. Звісно, дешево продав, але купляв то дорого. Ну, воспоминання класні. Я трошки пройдуся, подивлюся, воспоминання наберуся і рушаю додому. Звісно, так покатався. Знаходжуся додому, фіг знає де. А зараз, ребята, буду вертатися додому. Як не є. Головне, що я зробив, це помив ноги у річці Рось і руки помив. Бо тому що після цього асфальту сильно ноги мокрі, то есть липкі і грязні. Я помив ноги і помив руки. Тепер їду додому.
Кол пише 12 час, 24 часа на добу, а магазин закритий. Вон, бачите, тележками прикрито. Ех, а я думав щось купити. Короче, одним словом, нечего мені тут делать. Виїжджаю я додому, бо самі бачите. Просто гуляю по городу темному. Такое себе, чесно скажу. Вам один розкажу. Короче, заходжу я такий в фору. І кажуть, там ближайший типу магазин, була фора, але вона відкрита була. Я таки заходжу собі, беру три куска хали, йду на касу. Типу спочатку беру в сумку кидаю, щоб не в руках тащить. Отак от. Мужик таки підійшов. Че ти лазиш велосипедом? Ти що тут забув? З ним разом. Понабирав повні пакети, повні сумки. А ну, бляха, витрушуй. І матюками. Коротше, поклав я ту халву обратно і взяв і оттуда, як кажуть, здувся. Ну, як кажуть, вийшов да і все. Оце називається зайшов по халву купити з велосипедом. Я перший я вижу, щоб мене виганяли з велосипедом. У мене ніколи такого не було. Впервые. Якісь просто придурки, а не люди. Ну як так можна? Людина зайшла купити щось дорого. Ні, пішов вон. Вор і хто хоче. Ну окей. Таки пішов я. Кажу. Їду такий, нікого не чіпаючи. Зупиняюся возле дерев, там, де порозкидано було багато мусора, як я їхав туди на Тетіїв. Їду обратно, бачу, куча мусору розкидано, ну, як я їхав туди до Тетіїва. Такий зупинився, взяв пакета, збираю, починаю. І таке щось мигалки ззаді чую ще. Ей, ей, ей. Під'їжджає міліція. Хто ти, що ти? І це по минут 10 то точно. Я ще не розумію. От я тут при чому? Ні, блін. Хто ти? Що ти? Откуда? Чо в комендантський час? Чо ти збираєш цей мусор? Це ти понакидав. Ти навіщо ти даїсти? Кажу, купатися. Зачем? Що ставків мало в Ставищах чи що? Коротше. <laughs> Ледь відпустили, ледь відмазався. Це називається зганяв Тетіїв. Більше я туди не поїду. Що то воспоминання так собі, якщо чесно, в мене лишаться. Ну я надіюся, що відос буде хороший, цікавий. Мусор викинув бак, їду далі. 20 кілометрів всього лишилося. Са ночі я ще на трасу виїхав.
Я слабенький включив, щоб опять поліції не попадатися. То я щоб так тихенько, знаєте, прошмигнути, бо тут на трасі дуже багато поліції, то я не хочу ярко їхати, світити, щоб опять попастися.